Служба безпеки викрила ще двох прокремлівських агітаторів, які виправдовували збройну агресію РФ та воєнні злочини рашистів. Так, у Черкасах місцевий лікар на своїй сторінці у Фейсбук підтримував тимчасову окупацію східних областей нашої держави. Також зловмисник виступав на підтримку повітряних атак рашистів по цивільній інфраструктурі обласного центру. Зокрема, фігурант виправдовував ракетну атаку РФ по готелю у центрі Черкас 21 вересня 2023 року, коли важкі поранення отримали цивільні мешканці, а сама будівля була майже повністю зруйнована. Також в обласному центрі викрито ще одну ворожу агітаторку, яка вихваляла рашизм та окупацію Криму. За матеріалами справи жінка поширювала кремлівську пропаганду серед своїх колег на місцевій фабриці. Серед іншого, вона героїзувала окупантів та виправдовувала їх воєнні злочини. Під час обшуків у зловмисників вилучено смартфони та комп'ютерну техніку, з яких вони поширювали прокремлівську агітацію. Ініційована Службою безпеки лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності фігурантів на користь РФ. Слідчі СБУ повідомили прихильникам рашизму про підозру за частинами 1, 2, 3 статті 436 примітки 2 Кримінального кодексу України: виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.